Доброго дня. В наявності в Києві максимальна Hyundai Kona 2020 року. 64 кВт батарея, Full LED світло, переднє, заднє, парктронік круговий, камера заднього огляду, активний круїз-контроль Distronic, чорні дзеркала, чорна криша, дуже прикольно виглядає, топова акустика Крел, підігріви, вентиляція передніх сидінь, підігріви задніх, великий монітор, автозатемнення дзеркала, 125 оригінального пробігу. Тут є всі асистенти, підрулювання в полосі, активне гальмування, підігрів задніх сідушок. Є всі зарядочки, машина з Німеччини, не фарбована, задні LED фари максимальні, камера. Тут є всі зарядочки, домашня і насос з крюком, з піною, сітка. Повна комплектація, сабвуфер стоїть в багажнику. Дуже гарна машина. Бачите, чорна криша, чорні батони і чорні дзеркала. 17 диски. Гарна ціла машина з оригінальним пробігом. Виїжджає влітку 500 км. Дуже гарний збережений екземпляр. Приїжджайте на огляди. В наявності є ще 39-та. Дзвоніть, пишіть. Контакти під відео.